Добрий день, малята! Я вітаю вас на занятті з фізкультури. Сьогодні вивчаємо новий комплекс ранкової гімнастики, який називається «Зарядка з їжачком». Уважно дивимось і повторюємо всі рухи.
І жив був їжачок, так, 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 так. Був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 так. В лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу тиць.
Діти, сьогодні я вас познайомлю з цікавими гімнастичними вправами, які називаються йога. Ми будемо робити з вами вправу, яка називається кішечка. Стаємо на підлогу колінами і долоньками і робимо лагідну кішечку. Прогибаємо спинку і піднімаємо голівку догори. Постояли так декілька секунд. А тепер робимо кішечку сердиту. Нахиляємо голову вниз і прогинаємо спинку. І постояли трішки так. А тепер повторюємо. Кішечка лагідна, кішечка сердита. Лагідна, сердита. І ще лагідна і сердита. Молодці! Дуже добре у вас виходить. Ну, а тепер пограємося в гру «Малюки-хмаринки». Малюки в хмаринки грали, ручки на бочок складали. Ось такі пухкі кругленькі полетіли всі легенько. Легенько на носочках бігаємо по кімнаті.
Зупиняємося і піднімаємо ручки вгору. Дрібно-дрібно пальчиками затрусили, і дощові краплинки полетіли. В хмарці краплинки закінчилися, весело хмаринки розлетілися. Ось такі пухкі кругленькі полетіли всі легенько. А тепер знову зупиняємось, ручки вгору піднімаємо. Дрібно пальчиками затрусили і краплинки полетіли. Краплинки закінчились, знову весело хмаринки розлетілися. Ось такі пухкі кругленькі, полетіли всі легенько. А тепер зупиняємося, ручки вгору піднімаємо. Знову дрібно пальчиками затрусили і дощові краплинки полетіли. Все, краплинки закінчилися, весело хмаринки розлетілися. А я дякую вам за таку чудову гру. І прощаюсь з вами. Гарного бадьорого вам дня. До побачення, до наступного заняття.